Четверта автівка рушила з Надвірної на передову. Зорганізували та купили позашляховик надвірнянські волонтери районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Машину придбали з-за кордону, її вартість становить близько 3000 доларів. Надвірнянці кажуть, автомобіль вкрай необхідний на фронті.
Ця машина, яка зараз біля нас, призначена для обслуговування медиків-волонтерів в селі Піски. Медики-волонтери працюють на передовій. Це ті люди, які надають першу допомогу раненим воїнам.
Позашляховик призначений для обслуговування медиків-волонтерів, які з поля бою вивозять поранених бійців та надають їм допомогу. У Надвірній автомобіль переобладнали, зробили ремонт ходової, пофарбували та поставили броню. І все це, зізнаються волонтери, зроблено безкоштовно.
Він дійсно необхідний. Він необхідний для того, щоб від нашого пункту до Республіки Міст 2 кілометри доставити того пораненого миттєво туди, тому що під мостом у нас є реанімобіль. І дійсно хочу тим людям, які вже допомогли, до кого я зверталася. Ті хлопці, які там, а там гине цвіт нації. Це дійсно гине там цвіт нації, тому що туди пішли дуже грамотні, свідомі і хороші люди. І вони захищають цей бізнес, який тут у нас. І якщо люди самі не проаналізують цю ситуацію, самі собі не поговорять своєю совістю, я не знаю, що нас чекає в майбутньому.
Пані Євдокія, колишній працівник надвірнянської лікарні, сьогодні пенсіонер. Щоб надавати першу медичну допомогу військовим, поїхала на схід і постійно там перебуває. Жінка каже, що звертаючись до бізнесменів, не всі відзиваються на прохання допомогти. Тим, хто надає підтримку, вдячна.
Я знаю, що брати Баюрчики, вони постійно, коли б до них не звернувся, ми неодноразово з Іриною їздили, так що як ми їхали на ротацію туди, то вони завжди чомусь нам попадалися, особливо Ігор і Іван Міськевич. Хлопці, ми їдемо, все, а ці хлопці, що Іван, що Ігор, вони ніколи, вони просто тако, себе не вам гроші. Ніколи. І зараз вони одні з перших, які відізвалися. Тут же ж, і вони, не я їм телефонувала, що мені треба гроші, вони мені телефонували: Степанівна, приїдьте, заберіть гроші. Хочу відзначити Шушкевича Ігоря, який дуже багато надав допомоги для ремонту автомобіля. Тарас Вірстюк, наш адвокат. Навіть мої знайомі, друзі мої з Ізраїля, Должки, який зараз син їхній, от він мені скинув на картку гроші для того, щоб я мала просто на паливо до Пісків. І сказав, що якщо ще треба, то десь дзвоніть і буде надано.